Вітаю, друзі, на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка, на нашому авторському каналі. І сьогодні багато в Україні, мабуть, не багато, а всі, і ті, хто мають землю, вирощують сільськогосподарські культури, і ті, хто не вирощують, всіх турбує одне, що буде далі з урожаєм, особливо озимих культур, ну, з плодовими зрозуміло, ті дерева, які квітнуть, то приречені вони, на жаль, при таких температурах мінус три, мінус чотири. Але питання, що буде з зерновими, друзі, насамперед це озимий ячмінь, ранні сорти озимої пшениці, ті, в кого вже, можливо, навіть в фазі виходу в трубку, через те, що було тепло, то, друзі, які прогнози? Ну, скажу вам чесно, що це не є добра ситуація для озимих і для ріпаку також. Ну, олійна наша культура. Особливо можуть бути пошкоджені ті посіви, які добре розвинуті, які вже мають фазу виходу в трубку. Головне, це бокові, ой, бокові пагони, вони може і не так бути пошкоджені, а головні пагони, там, де дійсно вже могли бути і колосочки, конус росту такий вже два-три міліметри, п'ять міліметрів. Тому, друзі, ми радимо обстежити ваші посіви, відібрати потім, чи в лабораторії здати, чи, можливо, методом водного відрощування це зробити. Але діагностику необхідно озимим буде зробити. В кого були на полях низькі температури, де в кого може просто бути пошкодження верхівки, будуть такі некротичні плями. Отак виглядає наша пшеничка, друзі. Ви бачите, вона вся потемніла. Ну, її і чіпати не хочеться, щоб не травмувати. Пишіть, коментуйте, друзі. Ну, є за що поставте вподобайку. За інформацію, перш за все. Ставайте спонсором каналу Мистецтво поля Сергієнка. Коментуйте, діліться інформацією. Пройдуть зараз два-три дні ці низькі температури і будемо ділитися разом інформацією, що в кого з посівами на полях. Чекаємо, друзі. А яка у вас ситуація з морозами в регіоні? До зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.